Без чого сьогодні не можна уявити жодну гру? Хороший сюжет? Так, звісно, він повинен бути. Цікавий концепт? Так, тому що якщо будуть ці ігри якимись одноманітними, це буде нікому не цікаво. Можливо, ви скажете про графіку. Окей, також має місце бути, але є ще одна основна риса, яка підкреслює хорошу гру і яка буде користуватись попитом. Це музична складова. Музика нас супроводжує на будь-якому етапі гри, причому взагалі на будь-якому. Якщо ми говоримо про якийсь мальовничий пейзаж, то це може бути ось щось таке, наприклад, як щойно звучало на початку цього відео. Якщо ж надалі на вас чекає якась запекла бійка, то і музика повинна бути відповідна, яка спонукатиме вас до того, аби розтрощити всіх ворогів повсюду. Якщо ж, наприклад, ти плануєш прокрадатись по стелсу чи граєш якийсь хорор, то і звісно, що супровід повинен бути відповідним. Тому в сьогоднішньому відео ми розглянемо саме тих, хто відповідальний за цю складову, а саме музичних композиторів та їх топ. Відмічаю, що це не топ саундтреків, це топ композиторів. Це є суб'єктивний рейтинг, і якби це було саме про композиції, він би виглядав дещо інакше. Тому тут лише мої особисті враження та дещо приправлено світовими рейтингами та визнанням. Десяте місце Марцін Пшибилович. Польський композитор та звукорежисер, в першу чергу відомий своїми творіннями для серії ігор «Відьмак» та «Cyberpunk двадцять сімдесят сім». Наразі у нього ще доволі невеликий бекграунд, але та музика, яку він нам подарував у «Відьмак три» та «Cyberpunk», заслуговує його записати у цей рейтинг.
Також він працював над проектами The Vanishing of Ethan Carter, Корона королів, Afterfall Insanity та декілька інших. Дев'яте місце Нобуо Уемацу. Японський композитор-самоучка. Відомість йому принесла музика до серії ігор Final Fantasy. Народився у місті Кото та у дванадцятирічному віці почав самостійно вчитись грати на фортепіано. Він надихався такими гуртами, як Emerson, King Crimson, Pink Floyd, Led Zeppelin, Deep Purple. Але найбільший вплив для нього самого, як він і говорив, створив Елтон Джон. Окрім роботи з іграми, Нобуо пише музику для аніме, співпрацює з різними японськими гуртами, а також виступає з концертами у доволі різних жанрах. Восьме місце Остін Вінторі. Американський композитор для фільмів та відеоігор, відомий своїми роботами для ігор Flow та Journey. Стосовно фільмів, то наразі у його кар'єрі немає широковідомих стрічок, але номінації його робіт на премії були присутні. Його саундтрек до гри Journey зумів отримати десять номінацій у різноманітних категоріях та виграти п'ять із них. Також він отримував нагороди за музику до ігор Еріка, The Banner Saga, Assassins Creed Syndicate, Abzu та Pod. Сьоме місце Єспер Кют.
Датський композитор. Він народився в Херсхольмі та починав свою кар'єру, пишучи трекерну музику та записи для демосцени. У період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий він почав тісно співпрацювати з розробниками ігор. І у цей же період він та його компанія відправились у США для того, щоб пошукати вдачі та роботи там. Але з часом, не знайшовши бажаного, були вимушені повернутись назад у Копенгаген. У США лишився лише Кют, який вирішив заснувати компанію, яка буде писати музику для ігор, фільмів та телебачення. Він написав музику більше ніж для двадцяти різних ігор. Серед свого особистого топу він виділяє серію ігор Hitman, Freedom Fighters, Brute Force, ем ді кей два Armageddon, Minority Report та Месія. Єспер також написав музику для багатьох ігор серії Assassin's Creed. Шосте місце Гаррі Грегсон Вільямс. Народився у Сассексі, Британія. У молодшій школі він був хористом. Після неї він поступив до школи музики та драми у Лондоні. Його кар'єра композитора фільмів складається з таких картин, як «Скеля», «Втеча з курника», «Шпигунські ігри», «Франшиза Шрека», «Забуте королівство», «Хроніки Нарнії», «Люди Ікс», «Прометей», «Дім Гучі» та багато інших. Стосовно ігор, то він написав саундтреки до культових серій Call of Duty та Metal Gear Solid. П'яте місце Густаво Сантаолалья.
Аргентинський музикант, композитор та продюсер, дворазовий лауреат Оскару за найкращу музику, лауреат Бафта. Як і більшість цього топу, він познайомився з музикою ще в ранньому дитинстві. У п'ятирічному віці він освоїв гітару, у п'ятнадцять років написав свою першу пісню, а в шістнадцять, після знайомства з легендами рок-сцени Британії, він заснував свою групу та почав виступати. Наприкінці сімдесятих років в зв'язку з політичною ситуацією у Аргентині Густаво вирішив переїхати в США, а саме у Лос-Анджелес. В новій країні без зв'язків йому прийшлось вибудовувати свою кар'єру заново. У вісімдесятих він створив новий гурт, з яким виступав, а також почав займатися написанням музики на замовлення та продюсуванням. До його відомих робіт відносяться «Північна країна», «Горбата гора», «Вавилон», «Книга життя» та багато-багато інших. Стосовно ігор, то ж він написав прекрасний саундтрек до обох ігор The Last of Us. Також його музика лунає і у серіалі по цим іграм. Четверте місце – Акіра Ямаока. Японський композитор та продюсер. Приєднався до легендарних Konami у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році та почав свій шлях з Contra та Sparkster. Але у своїй більшості він відомий завдяки серії ігор Silent Hill, до кожної з яких була прикладена його рука. Він проявляв інтерес до серії ігор Resident Evil, але розробники ігнорували його пропозиції над співпрацею. Також він є одним із авторів музики для аніме Cyberpunk Edge Runner, що було доволі тепло прийняте аудиторією.
So what do you wanna do? What's your point of view? Does my excuse? Do you wanna go?
A handshake with you. What's your point of view? I'm on top of you. I don't wanna get.
Третє місце – Мартін О'Доннелл. Американський композитор та саунд-дизайнер, відомий своїми роботами над такими проектами, як Міф, Оні, HALO та Destiny. Також він безпосередньо займався підбором акторів озвучки для серій ігор HALO. Він розпочинав як автор музики для телевізійних проєктів та радіо. Роботу у сфері геймінгу почав у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році з гри Riven. Його музика у HALO два була визнана бестселером серед саундтреків до ігор усіх часів у США. За його словами, він казав, що захоплюється такими композиторами, як Джеремі Сол, Джейсон Хайнс, Кодзі Кондо та Нобуо Уемацу. Але він примічав, що старший за багатьох з них, тому сказати, що вони його сформували, не можна. На відміну ж від Бетховена, Брамса та Барбера з класичної музики і Джетро Тул та Генезіс із рок-гуртів. Варто відмітити, що разом з ним над проектами працювали також Майкл Сальваторі, Пол Себастьян, Стен Лепард і Пол Джонс. А під час написання музики для Destiny О'Доннелл працював разом із сером Полом Маккартні. Друге місце – Кодзі Кондо. Японський композитор та музикант, відомий своєю тісною співпрацею з компанією Nintendo. Народився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році та з дитинства захоплювався музикою, створюючи простенькі мелодії для розваги.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому дізнався, що Nintendo шукає собі композитора для нових відеоігор. Хоч він і не планував пов'язувати своє життя саме з іграми, але все ж вирішив спробувати і, як бачимо, не прогадав. На початках його кар'єри він був сильно обмежений у своїй творчості, так як звуковий чіп тогочасних приставок дозволяв записувати лише чотири окремі канали звуку. Тобто, грубо кажучи, він міг вмістити лише чотири інструменти, тому необхідно віддати належне за його винахідливість. Він створив музику для таких всесвітньо відомих ігор, як Super Mario та Легенда про Zelda. Перше місце. Джеремі Соул. Він народився у творчій сім'ї. Батько – вчитель музики, а матір – художниця. В чотири роки він почав освоювати музику і вже написав свою першу композицію. В дванадцять років почав брати уроки у викладачів з університету, тим самим покращуючи свої навички гри на фортепіано та скрипці у симфонічному оркестрі. Проте, окрім музики, у нього була ще одна жага, а саме відеоігри. Граючи в них, він час від часу задумувався, чому у саундтреках ігор відсутня будь-яка оркестрова складова. У дев'ятнадцять років він влаштувався на свою першу роботу у Squaresoft та працював над розробкою The Secret of Evermore. Пізніше, після переїзду компанії у Лос-Анджелес, Соул перейшов у Among Us Entertainment, яка розробляла Total Annihilation. Йому вдалося умовити керівництво на те, що в грі потрібно додати оркестрової музики, і вони пішли на це.
Гра вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році та одразу перетворила Джеремі Соула в одного із найвідоміших композиторів. Його музику можна почути у серії ігор про Гаррі Поттера, Company of Heroes, Star Wars, Metal Gear Solid, Dota два. Та, мабуть, для геймерів найулюбленіші його творіння були в серії ігор The Elder Scrolls, починаючи з третьої частини. На цьому і все. Ось такий вийшов у нас рейтинг композиторів. Я на цьому наголошую, тому що дійсно, якби це був рейтинг саундтреків, воно б виглядало дещо інакше. Пишіть у коментарі, які ваші улюбленці, який саундтрек вам подобається більше та в якій грі. Можливо, є у вас взагалі якийсь улюблений композитор і вам просто по кайфу грати в ігри, де він був присутній. Підтримуйте український контент, тому що це саме те, що спонукає нас його виробляти для вас. Тому що ми хочемо створити класний український сегмент, який буде нічим не гірше за якісь іноземні аналоги і, не дай Бог, якісь болотяні. Тому підтримуйте Україну, підтримуйте З С У та слава Україні!